Привіт, творчі люди! Мене звуть Ксенія Драганова і це мій YouTube канал. Сьогодні я хочу продовжити мій проект «Шоурум з нуля». Нагадаю, що ми будуємо онлайн-платформу українських брендів, яку ми хочемо виводити на міжнародний ринок. І отже, сьогодні я хочу розповісти, як складно і зараз, і тоді було шукати, на, шукати бренди для нашої платформи. Отже, ні для кого не секрет, якщо ти невідома в вузьких кругах, то тобі не довіряють. І я зіткнулася саме з такою проблемою, тому що, звісно, на моїй платформі я мала розміщувати ті бренди, які були у нас у шоурумі, але, на жаль, не всі продовжили наразі своє виробництво та розвиток свого бренду. І тому, звісно ж, мені хотілося пошукати ще бренди, мені хотілося бренди, які вже, якими я можу пишатись, які вже пройшли якийсь певний шлях, і вони мають класну і базу клієнтів, і вже нароботані свої моделі. Тобто це все грало тільки в плюс. І ми почали писати ось цим брендам, щоб вони прийшли до нашої платформи, розмістились там. Ми підготували презентацію. Це є дуже важливим, коли ви щось хочете комусь запропонувати, взагалі з кимось поспілкуватися та презентувати свій проєкт. Це важливо робити гарно, і ми зробили презентацію, у якій описали власне платформу, наші плани на майбутнє, хто вже є на платформі і таке інше. І таку презентацію ми мали відсилати усім, з ким ми хотіли поспілкуватись. Ми створили таблицю, у якій було дуже багато брендів, десь понад сто, яким ми хотіли запропонувати і, власне, запропонували розміщення у нашій платформі. І ми зіткнулися із тим, звісно ж, якщо ви не популярні, якщо вас не знають, і починаєте якийсь проєкт, то вам не довіряють. І, власне, мабуть, на цьому все і завершилось, тому що я не та людина, яка хоче когось вмовляти. Тобто в мені це, ця риса, вона просто відсутня. Я не можу вмовляти людей а, заходити до нашої платформи, аби їх продажі, аби їх а, репутація та розвиток збільшувався. Людина або хоче, або ні. А, але це моя позиція, вона не завжди грає на руку, вона не є правильною. Мій партнер Юля, вона більш лояльна до розмов, і вона почала писати напряму брендам, спілкуватися у зумах, по телефону. В неї було дуже багато спілкування з брендами по годині, по дві, задля того, щоб вони прийшли до нашої платформи. І я скажу, що цей етап, він є досить складний для мене, тому що Деякі бренди питали нас за продажі, яка кількість продажів, який середній чек і таке інше. І мені було ніяково якось відповідати на ці питання. Я говорила, що ми запускаємось, але ці бренди мене трошки здивували своїм таким категоричним «ні». А також були бренди, які чомусь казали, що вони не хочуть бути поряд із тими брендами, які вже дали добро на розміщення в нашій платформі. І тут я хочу донести одну таку думку, яку я вважаю правильною. Я вважаю так, що усі ми, весь український бізнес, усі українські бренди, ми маємо бути єдині. І не повинно бути такого, що з кимось я хочу стояти, з кимось не хочу. Це дуже дивна позиція. Я вважаю, що коли наша платформа заробить вже певну репутацію та буде класний канал продажів, тоді деякі бренди до нас звернуться самі і ми вже поговоримо про їх розміщення. На даному етапі ми вирішили, що ми працюємо з новими брендами, молодими брендами, які від одного місяцю до трьох-чотирьох років на ринку. Тобто ми вже знаємо, що є десь в Україні та у Європі платформи з українськими брендами більш люксового сегменту. І я розумію, що на нашій платформі ми все ж таки зосередились на сегменті middle та middle plus. А також є десь більш доступні варіанти, але мені здається, що починати платформу саме з цього цінового сегменту є найкращою ідеєю. А це не означає, що цей сегмент буде єдиним і більше ми нічого робити не будемо. Звісно ж, я дуже хочу і прагну того, щоб ми віднайшли нішеві люксові бренди та на нашому сайті було декілька категорій. І якщо ви такий бренд, пишіть нам. Також я хочу обговорити юридичну сторону цього питання. Ми розробили договір для того, щоб підписати його із брендами. По-перше, це був договір про надання послуг, але згодом один з бухгалтерів нашого, нашого одного бренду сказав нам, що це дуже не комфортний договір, адже ви, ми повинні будемо відправити суму до бренду, а він нам відправити гроші за надання послуг. І, і ми втрачаємо, звісно ж, комісію. А, то ми переписали наш договір на агентський договір та вирішили, що у такому форматі, власне, ми будемо працювати. Ми будемо брати конкретний відсоток, прописаний у договорі, з продажів кожного бренду. А також я хочу нагадати, що юридичні ось ці договори ми можемо підписувати тільки з фізичними особами-підприємцями. Я знаю, що в Україні не всі бренди зареєстровані, але якщо ви хочете вже виходити на міжнародний ринок, це потрібно буде зробити, тому що На жаль, податкова не дуже буде тішитись, коли буде бачити, що кудись йдуть кошти, а це, так скажемо, незаконна діяльність. Тому а, ще нагадаю, що під час війни ви маєте право не сплачувати податки, і це така ніби фора для тих, хто вагається, але все ж таки я рекомендую фізичну особу підприємця реєструвати. Отже, що ми маємо зараз? У нас вже є майже п'ятдесят українських брендів, які представлені на нашій платформі, всі жіночі бренди, та згодом ми також додамо категорію чоловічі бренди, та у нас вже є категорія Home і вже навіть є один бренд. А я вважаю, що наша платформа має на меті познайомити арабські країни та країни Європи із українською модою, українським лайфстайлом, українськими нішевими брендами та, звісно ж, потішити їх якістю. Також я маю на меті більш соціальну місію – це виводити молоді українські бренди на міжнародний ринок, допомагати їм у розвитку та, звісно ж, сприяти їх продажам. Тому мене дуже тішить, коли до нас звертаються бренди, які от-от з'явилися на ринку України, і ми будемо про них голосно, гучно говорити задля того, щоб увесь світ дізнався, що у нас в Україні створюються українські бренди навіть під час війни. Також перевагою нашої онлайн-платформи є те, що ми задіємо два ринки одразу – це європейський ринок та ринок Арабських Еміратів. І стосовно тих брендів, які виготовляли літні колекції, а під кінець літа їх намагалися швидко розпродати, тут з них ця, це питання знімається. Ми забираємо ці літні колекції до арабських країн, адже там сезон літо вічний, і тому це така перевага, і мені здається, коли бренд знає, що якщо він навіть не розпродує свої залишки літніх колекцій, все одно вони можуть бути актуальні ще дев'ять місяців у Дубаї. З деякими брендами ми домовились про те, що вони навіть будуть виготовляти і надалі літні колекції задля того ринку. Також я хочу сказати, що ми не зупинились на тільки ретейлі. Ми плануємо колаборації з українськими брендами та нашою платформою, створюємо певні продукти, колекції задля виходу саме на ринок арабських країн. Згодом я розповім більш детально про ці колаборації. Це, власне, все, що я вам хотіла розповісти про взаємодію із брендами. Якщо у вас є питання, пишіть, якщо є якісь поради та рекомендації, я дуже відкрита до цього. Хочу, щоб це відео колись я вмикала і дивилась ось той архів, як все починалось. А наразі в нас п'ятдесят брендів і ми починаємо запуск.